Привіт, малята! Вас вітає онлайн-дитсадок Дошколярик.
Вітаю, друже, мене звати Богдан. Сьогодні я вас запрошую з моєю родиною провідати мою бабусю Дусю в селі. Ну що, готові? Вирушаємо?
Їдемо разом, сідає вся сім'я. Чую сміх і радість, тато, мама і я. Їдемо ми далі, шлях нас обійма. У селі бабусі радість нас чека.
Що це перегородило нам шлях?
Богданчику, так це геометрична фігура. Вони бувають плоскі та об'ємні. Ой, мамо, я вже знаю, що це за геометрична фігура.
Це трикутник. Він має три кути та три сторони. Але ця фігура плоска. Вона стояти довго не зможе. Ой-ой, падає. Ну що, поїхали далі?
Синку, а що це за геометрична фігура?
Це об'ємна геометрична фігура. Куля. Вона не має кутів, тому може так довго котитись. Ну що, поїхали далі?
Синочку, а що це за геометрична фігура, яка перегородила нам шлях?
Мамо, я знаю, що це за фігура. Це квадрат. Він має чотири сторони та чотири кути. Але це плоска геометрична фігура, і вона довго стояти не може. Ой-ой, падає. Поїхали далі. Мамо, а що це нам заважає поїхати далі?
Давайте піднімемось і подивимось.
Звичайно, це об'ємна геометрична фігура куб. Вона має багато кутів та сторін. Ну що, поїхали тепер далі? Матуся, а це геометрична фігура круг. Вона не має кутів, може котитись, але недовго. Ой-ой, падає знов.
Які ми молодці! Повторили всі геометричні фігури, які ми всі з вами знаємо.
Нарешті ми приїхали до бабусі в село.
Ой, мої рідненькі приїхали.
Бабуся, як багато в тебе свійських тварин?
Так, онучку, я запрошую вас трішки відпочити і подивитися, які вони в мене веселі.
Гей, звірята, швидко до нас, нам вже час, рухатись час, час робити папа, сонним оселям і водити танок, жвавий, веселий. Лапками махнемо з боку у бік, уперед і назад стрибнемо скік. І пальчиком ми зробимо коло дуже швидко тоді і дуже поволі. Плес, плесь, плесь, плескаємо, туп, туп, тупаємо. Чов, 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 чуваємо, стрибу, стрибу, стрибаємо.
Плесь, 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 плескаємо, туп, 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 тупаємо, чогу, чогу, човгаємо, стрибу, стрибу, стрибаємо. Плес, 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 плескаємо, туп, туп, тупаємо, чов, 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 човаємо, стрибу, стрибу, стрибаємо.
Бабуся, я трішки відпочив, але хочу тобі по господарству допомогти.
Добре, онучку, спочатку давай дізнаємось, скільки у нас корівок і овечок потрібно нагодувати. На верхню жовту смужку, зліва направо, ми викладемо овечок. Тепер давайте порахуємо їх. 1, 2, 3, 4. Скільки овечок? Звичайно, 4 овечки. Тепер на нижню синю смужку зліва направо під кожну овечку ми викладемо корівок. Давайте порахуємо тепер їх. 1, 2, 3. Скільки корів? Звичайно, 3 корови. Наскільки більше овечок, чим корів? На одну овечку більше. А наскільки менше корів, ніж овечок? На одну корову менше. Що потрібно зробити, щоб овечок і корів стало порівну? Звичайно, додати ще одну корову. Тепер овечок і корів стало порівну. Тепер, Богданчику, давай нагодуємо їх сіном. Друзі, які ви сьогодні молодці, що допомогли мені.
Матуся, я вже дуже втомився.
Так, мої любі, я запрошую вас відпочити. А зранку більше роботи зробимо по господарству.
Ми бабусі Дусі завжди допомагаємо. Домашнім пташкам водичку наливаємо.
Конику корівці та овечці корм ми насипаємо. Ми завжди бабусю любимо та обіймаємо.
Від роботи ми завжди радіємо, ми бабусі Дусі завжди допомагати будемо.
Ми зараз з бабусею підемо накривати на стіл, а Богданчик з татом поставить автівку в гараж, бо зранку у нас буде дуже багато справ.
А вам, друзі, ми кажемо до побачення, до наступних зустрічей.